Якою буде реакція найманців ПВК «Вагнер» на вбивство їхнього ватажка Євгена Пригожина? Аналітики та експерти почали гадати, чи підуть вагнеровці на Кремль із жагою помсти, адже все нібито очевидно. І ось у телеграм-каналах з'явилося відео, де нібито найманці кудись стартують.
Разговоров идет о том, чем будет заниматься Вагнер в данной ситуации. Мы скажем одно. Мы уже стартуем. Ждите нас. Все.
І найцікавіше, що пов'язані з ПВК Вагнера телеграм-канали відхрестилися від цього відео, написали, що це фейк, ще й вигадали, нібито ролик зняли Збройні сили України. А звинувачувати в загибелі Пригожина стали деяких зрадників Росії і згадали про смерті сепаратистів Донбасу Олександра Захарченка, Гіві і Мотороли. Дивно, але практично ніхто не вказував прямо на главу Кремля. Один телеграм-канал, правда, знайшовся, звинуватив Путіна. Автор цього ресурсу підтримував Пригожина до його заколоту.
Чим відрізняється Азов від ПВК «Вагнер»? Перших пипа відпускає, а других убиває.
Пов'язаний з Вагнером воєнкор Роман Сапоньков написав, що вбивство Пригожина матиме катастрофічні наслідки, а люди, які віддали наказ про вбивство Пригожина, цитую, взагалі не розуміють настроїв в армії та моральний дух, але також не став уточнювати, що це за люди. І навіть канал «Разгрузка Вагнера» спробував заспокоїти своїх прихильників. Він обережно закликав не публікувати неперевірену інформацію про долю бізнесмена та командирів ПВК. Невже Путін знову залишиться чистим? Військової відповіді Кремлю від найманців ПВК «Вагнер» не буде, адже там немає ані сили, ані штабу, ані начальника, які підуть на такий крок самостійно, вважає російський журналіст Сергій Асланян.
Та структура, которую все принимают за ЧВК «Вагнер», это обычное подразделение ФСБ, в котором все назначенные, те, кто считается прикомандированным, мирным. Вот весь штаб, все руководство – это обычные люди, которые имеют спецзвание в ФСБ, они там все капитаны, полковники, майоры, но они же еще изображают из себя ЧВКшников.
І здавалося б, все так очевидно. Літак Вагнера збили російські ППО, і на згарищі бізнес-джету фактично лежить візитівка Путіна. Але знаючи, як працюють кремлівські ЗМІ, перекрутити навіть таку очевидну ситуацію можуть, оскільки це буде вигідно керівництву країни.
А если надо, телевизор всегда расскажет, что Путин вообще ни при чем, он сейчас первый венок принес, семье выплатил компенсацию и сказал, что домик на Валдае, так уж и быть, мы построим в связи с невинно убиенным, павшим совершенно случайно от несчастного случая. А тот сержантик срочной службы, который кнопочку нажал, он уже, конечно, 10 суток гауптвахты.
І справді, відводити підозру від свого кремлівського покровителя чи не першим кинувся головний зазивач росіян на війну проти України на прізвисько Гойда Іван Охлобистін. Він написав, що проводить власне розслідування і вже навіть знайшов негідника, а швидше за все цапа відбувайла.
Літак Євгена Пригожина збитий ППО системою РФ.
Це вже доведений факт, але ППО не може працювати без наказу та точних даних. Про це заявив мій добрий товариш у званні генерала. Я зі своєю командою провів екстрене розслідування, в ході якого ми виявили людину, яка все це підлаштувала і віддала наказ. Зараз її активно ховають і стирають усі дані про цю тварюку.
Розібратися у ситуації виявив бажання і російський воєнкор Семен Пегов. За його словами, розслідування йде на повну. Його джерела надали всю інформацію. За словами воєнкора, організатор катастрофи сидить дуже високо, і пізніше його прізвище дізнаються усі.
Я, як військовий журналіст, вважаю, що маю повне право провести власне розслідування з приводу ситуації, яка є в даний момент. Я уточнив у своїх військових колах всю інформацію і скажу так, вона нікого не потішить.
Головне, щоб сам розслідувач тепер не літав літаками. Путін справді ненавидів Пригожина, але не збирався його вбивати. Він розуміє, що вагнерівець був для багатьох росіян героєм, навіть кумиром, мав величезну підтримку серед зет-патріотів. Путін чудово усвідомлював наслідки усунення Пригожина. Розумів це і сам Пригожин, вважає політолог Андрій Піонтковський.
Основной вопрос, который задают, то следующий. Какой же Пригожин дурак? Неужели он не, ну он же не похож на дурака. Почему он так спокойно разъезжал по России, не понимая, что Путин его ненавидит и обязательно убьет? У меня есть ответ на этот вопрос. Путин его ненавидел, но он не собирался его убивать. Он понимает, что мертвый Пригожин, светлый образ Пригожина для всех русских Z-фанатиков, это гораздо более страшная угроза для Путина.
Ватажка ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина вбили організатори його заколоту, щоб повісити те, що сталося, на Путіна, і усунути його від влади, вважає Піонтковський.
Ликвидирован один, и даже не один, а как минимум два чудовищных военных преступника, Пригожин и Уткин. Это очень большой успех для Украины. Но я думаю, что под угрозой сейчас и власть, да собственной жизни и третьего, еще более крупного преступника Путина.
Втім, чи знайдуться охочі мстити за Пригожина не словами, а ділом – справді велике питання. У самій Росії можуть побоятися, а міжнародне співтовариство навряд чи особисто розбиратиметься у цій ситуації. Адже вагнерівці залишили жахливий слід порушень прав людини, міжнародного гуманітарного права в усьому світі. А Євросоюз увів санкції через злочини, скоєні Пригожиним та його найманцями, зокрема в Україні, Сирії та африканських країнах. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.